Ну що, показувала вам череночки, тепер їх привела до толку. Бачите, тут вверху, внизу, дивіться, зріз тут і тут вмочається в парафін, для того, щоб не ви, якби я була вдома, б цього не робила, щоб не випаровувало бся. Бачите, скотчем, от таким м'ягеньким, о, таким м'ягеньким позначила, де низ, тому що от беріть оцього черенка і скажіть, о, де тут верх, де низ, то я їх побігла в китайський, купила отакого. Він мені вдома пригодиться, це у парафіні. Зараз я повитираю. І купила такі от, тому що то якесь не могла підпалити зажигалкою той. А це таку дешевеньку купила на один раз. Ось зараз поприбираю, тут все зробила. Коротше говоря, бачите, справилася. В неділю не роблю, а я вам скажу, що я забула, що сьогодні неділя. Ну, нічого. От якщо отут верх, якщо верх, то його не треба чіпати, воно тут так от і буде рости. Дуже хороші міжвузля, маленькі такі, густенькі. Це буде, ну, давайте цього покажу верхнього, цей такий невеличкий получився. А ну, дивіться, міжвузля, бачите, як густо. Це потім будуть листочки, і тут, отуто, в кожному буде плодики. Ну, дуже вдячна Даніелю, що він мені постарався, привіз сьогодні. І я маю от стільки інжирчиків. Ну, поки що це не інжири. Бачите, як позамотувала. Позамотувала, бо по-другому ніяк не можна. Я ж кажу, я попутаю їх. Тут любого, о, любого бери і пойми, де низ, де верх. І щоб не приглядатися потім, а де воно, то я собі таке от зробила, бачите, о, понятно. Я була один посадила догори ногами, і вверху почало коріння рости. А отут, там, де листя, получилося в землі, і воно не росло. Ото то чудо було. Ну, учусь, учусь, що робити. Треба вчитися. Бачите, гарненькі такі череночечки. О. Саме головне, що дуже, кажу, ці міжвузля дуже так частенько, дуже хороші. Ну, надіюся, що щось там вийде. Добренько, на цьому все. Пока-пока. І оцією штукою теж дуже задоволена. Мені якраз вдома треба троянди пообрізати. Отаке, трошки парафін.